Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку продовжуються ворожі обстріли наших позицій у Попаснянському районі. Зокрема, під вогонь противника знову потрапила Новоолександрівка. Там важке озброєння не застосовувалося. Натомість бандоформування випустили декілька мін по сусідній Новозванівці. Ще одна ворожа провокація із застосуванням міномета відбулася поблизу села Раївка Слов'яно-Сербського району, що розташовується на правому березі річки Сіверський Донець. Рано вранці режим тиші було порушено і в станиці Луганській. Востаннє тут ворог був активний рівно місяць тому. На Донецькому напрямку обстановка залишається найбільш складною. 2/3 усіх ворожих обстрілів припадають на міномети, причому більшість з них калібром 120 мм. Місцями найвищої активності їх застосування залишається Світлодарська дуга, північні околиці окупованої Горлівки та Авдіївська промзона. Минулої доби у цих районах ворог випустив по позиціях сил антитерористичної операції майже 200 мін. Також короткотривалі випадки застосування мінометів ворогом були зафіксовані у Троїцькому, Новоселівці Другій, Пісках та Невельському. На Світлодарській дузі, а саме в районі селища Луганське, вчора противник активно застосовував бронетехніку. Там же зафіксовано і роботу снайпера. В Авдіївській промзоні ситуація залишається важкою. Зі східного напрямку окупанти обстрілюють наші позиції усіма наявними видами озброєнь за виключенням танків та артилерії. У районі Донецького аеропорту ворог порушив режим тиші тричі. При цьому окупанти використовували бронетехніку, міномети та стрілецьку зброю. Всього ж минулої доби на Донецькому напрямку відбулося 33 ворожих обстріли, 22 з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Тут втретє за тиждень бандоформування відкривали вогонь зі ствольної артилерії по українських позиціях. Це відбулося неподалік Водянова, де було випущено понад 20 снарядів калібром 122 мм. Також ворог застосував важке озброєння, а саме 120-мм міномети у Старогнатівці, Павлополі, Талаківці та Широкиному. Причому вогонь із цього озброєння окупанти вели і в світлу пору доби.
Тривають і надалі інтенсивні перестрілки між силами антитерористичної операції та противником по всій лінії фронту на Маріупольському напрямку. Так, у Мар'їнці були активними снайпери, а надвечір ворожий обстріл позицій сил антитерористичної операції із застосуванням гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів тривав більше 2 годин. Подібна інтенсивність ворожих обстрілів спостерігалася і в Широкиному, де бандоформування відкривали вогонь по наших позиціях як вдень, так і вночі. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку було зафіксовано 33 ворожих обстріли, третина з них із важкого озброєння. І спостерігається підвищення активності розвідки ворога протягом доби. До повітряної розвідки залучалося 9 безпілотних літальних апаратів практично по всіх трьох напрямках. За минулу добу станом на 0 годин внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, 6 отримали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Втрати противника. Вчора знищено 6 та поранено 7 окупантів зі складу так званих 3-ї бригади, 11-го полку, а також 7-ї бригади. Найбільших втрат зазнав так званий 11-й окремий мотострілецький полк з Макіївки, підрозділи якого здійснюють обстріли сил антитерористичної операції в районі Авдіївки, де внаслідок підриву боєкомплекту у бліндажі на передових позиціях було знищено 2 та поранено 4 бойовиків. Також військова розвідка підтверджує критичний некомплект особового складу в лавах бандоформувань, що призводить до їх надмірного фізичного та психологічного навантаження. Так, вчора, після чергової відмови командування задовільнити рапорт про звільнення з військової служби, навмисно підірвав гранату у розташуванні підрозділу військовослужбовець так званої 3-ї окремої мотострілецької бригади з Горлівки, громадянин Російської Федерації Доржи Бадмаєв, родом з Республіки Калмикія. За день до цього вчинили бійку та стрілянину на передових позиціях так званої 4-ї окремої мотострілецької бригади в Алчевську ще двоє громадян Росії. У передмісті Краматорська поліція затримала бойовика, що переховувався від правосуддя. Встановлено, що під час окупації міста цей чоловік на прізвисько Добрий вартував на ворожому блокпосту. Ватажки незаконних збройних формувань обіцяли йому допомогу, гроші та продукти харчування. Коли Золоті гори виявилися облудною примарою, чоловік зібрався і залишив бандоформування.
У Торецьку розпочала роботу спецгрупа поліції, яка проводить антитерористичні заходи та надає допомогу місцевому населенню. Це 13 піших патрулів та мобільних нарядів, які цілодобово патрулюють місто та усі навколишні селища. Вже є перші результати. Затримано наркоторговців, знешкоджено групу викрадачів вугілля, вилучено нелегальну зброю. Правоохоронці обходять будинки місцевих мешканців, проводять роз'яснювальну роботу і перевіряють інформацію про можливі правопорушення. Силовики знайшли дві схованки зі зброєю в районі проведення антитерористичної операції. У Покровському районі Донецької області, неподалік військових об'єктів Збройних сил України, було вилучено два ручних протитанкових гранатомети, 5 гранат, тротилові шашки загальною масою 1200 грам та понад 700 набоїв різного калібру. За оперативною інформацією, арсенал призначався для ворожих диверсантів. Також поблизу Лисичанська у лісосмузі співробітники Служби безпеки України знайшли ще одну схованку. З неї було вилучено два постріли до гранатомета, електродетонатор та саморобний вибуховий пристрій з площею ураження до 100 квадратних метрів. Також низку нелегальних арсеналів знайшла поліція Донеччини. Зокрема, у селищі Олексієво-Дружківка правоохоронці вилучили 7 підкаліберних артилерійських снарядів, 2 кумулятивних снаряди та димову шашку. Того ж дня поліцейські зібрали і нелегальну зброю у Покровську, Торецьку, Добропіллі та Мирнограді. Це, зокрема, гранати і набої. Ще 14 українських військовослужбовців завершили базовий курс зі знешкодження саморобних вибухових пристроїв, організований Збройними силами Канади. Заняття проходили у центрі розмінування Кам'янець-Подільському. Командир об'єднаної оперативної тактичної групи Збройних сил Канади в Україні майор Х'юго Маркот підкреслив, що завдання курсу – сприяти підвищенню професійного рівня українських саперів та їх живучості на полі бою. Загалом, з вересня 2015 року канадські військові інструктори підготували за стандартами НАТО 103 українських саперів. І у Львівській області триває підготовка батальйону однієї з окремих механізованих бригад в рамках об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи. Іноземні інструктори із Сполучених Штатів Америки, Канади, Литви, Польщі і Великої Британії передають свій досвід українським військовослужбовцям. Тренування проводяться в умовах, максимально наближених до бойових. Іноземні інструктори облаштували процес навчання бойового підрозділу таким чином. Спочатку індивідуальна підготовка, потім у складі відділення, взводу і роти. Підсумком кожного етапу є тактичні навчання із бойовою стрільбою.
На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання?
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Моє запитання до вас: у соціальній мережі Facebook Юрій Бутусов написав про те, що вночі відбулось напад на позицію українських військових, опорний пункт неподалік населеного пункту Троїцьке. І, власне, за його інформацією, там троє є загиблих, троє з важкими пораненнями і семеро з легкими пораненнями. Розкажіть, будь ласка, що там відбулося і коли був, ну, зокрема, цей обстріл, чи це було до 12 години, чи після, що відомо про це? Дякую.
Значить, сьогодні приблизно о 4 ранку там дійсно біля населеного пункту Троїцьке відбувся артилерійський потужний обстріл. Є постраждалі українські бійці, але точної кількості ми назвати не можемо, тому що це поки що попередня інформація. Але обстріл підтверджується.
Чи є ще питання? Нема, дякуємо.
Дякую всім.